Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогоднішній ролик буде присвячений шухляді Крігам. Чи Крига. Повна шухляда кригівців. Отже, тут є трохи піхоти і є танк. Давайте почну з танка. Марс, Паттерн, щось там Леман Рус, танк кригівців, коротше. Як бачите, я склав корпус. Спонсони на магнітиках. Магнітик один там всередині. Промагнічується через тонку пластмасову стінку, і тут спонсон без проблем кріпиться ось так. В спонсонах ці штучки можна замінювати. Я думаю, нікому Америку не відкрив. Це все старі, старі модельки, і всі їх сто п'ятсот разів бачили. Тут ще стволи не висвердлені, ще над цим працюю. Добре, покажу найцікавіше. Башня. Ось оригінальна башня кригівського танка. Сидить дядько зі стабером. Тут є ще один стабер, паралельний до основного ствола. Ну і ствол. Хороший, товстий, довгий, грубий ствол. Що може бути краще для танка? Ну, але тут я, бачите, замагнітив його, тому що, попри те, що тут є така штучка, чомусь та башня відлітала, тому зробив магнітик. Так само тут приклеїв поперечинку, на зеленку приклеїв магнітик і, прошу дуже, башня не відпадає. Чудово. Оскільки башня смоляна, падати їй не рекомендується, бо всі ці тоненькі стабери, все буде повідламане. Також, ага, покажу, що ось тут є опція, тут є ласкенон. Не магнітив я цю штучку, воно досить туго туди заходить, а ще як буде фарба, воно взагалі буде там тугенько сидіти, тому не буду бавитися з магнітами тут. Все працює без магніта. Добре. І покажу, що в комплекті йде оригінальна пластмасова башня від Леман Руса. І теж зроблю таку штучку, можливо, тут посажу якогось дядька, щоб можна було робити танк командира з цього. Не знаю, чи то зараз грає, чи не грає, але тут буде дядько з можливістю його прибрати або посадити назад, щоб можна було якісь опції робити. Тому, якщо буду грати за правилами для звичайної гвардії, то можу робити звичайного гвардійського танка з ось таким стволом. Тут теж є опції, тому що цей ствол можна зняти. І десь був коротенький ствол. Десь він є, зараз не знайду, але тут теж є опція, не знаю. Мені довгі стволи на танках подобаються більше чомусь. Якось воно правдоподобніше виглядає. Добре, але танк я вам показав, похвастався, але малювати його будемо в наступній серії. Сьогодні займемось піхотою.
України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.
Ну і прошу дуже, піхота кригівців. Відразу скажу для тих, хто запутався у всіх цих бійцях, як досягнути максимальної ефективності, звичайно, перше, що спадає на думку, це взяти і все замагнітити, щоб, наприклад, мати і мельту, і плазму, і все-все-все-все-все. Але, чесно скажу, магнітити піхотні моделі такі дрібні — це таке собі задоволення, а ще потім зберігати десь ось ці детальки, які будуть мати ось такий вигляд, бачите, теж таке собі. Тому я замагнітив лише ось цього сержанта, у нього є от плазма-пістолет, болтер-пістолет, лаз-пістолет. Ось я покажу, як тут вставлений магнітик. Там ще буде зеленка, але я спеціально його тут ще не замазав, щоб вам показати. Засверлився, вставив маленький магнітик. І так само я йому зробив магнітні опції з мечем. Power Sword і пиломеч. Прошу дуже. Сержант — супермагнітний чувак. Має всі опції по зброї. А що стосується піхоти, я просто, знаєте, на барахолці купив додатково три тушки. І у мене трошки більше стало моделей, але замість того, щоб зберігати жменю ось цих бійців і морочитися з магнітиками, я просто маю окремі фігурки. Окремий чувак в мене є з мельтою, окремий зі снайперкою, з плазмою, з флеймером і з гранатометом. Так само тут, е, насправді в наборі ось ця сумочка, вона йшла на окремій підставці. Я подумав, що вона дуже швидко загубиться і буде дуже прикро, якщо цей дядько буде бігати без сумочки. Тому я просто взяв більшу підставку, тридцять два Space Marine, і приклеїв його там з сумочкою. Думаю, що це невеличкий такий апгрейд, але, але істотний, тому що таку модельку важче загубити, ніж таку маленьку бздюньку. Ну, а далі дядьки вже стандартні, просто з лазганами. Ось цей крутий дядько з механічною рукою в пальто, з медальками, ветеран. Ну і решта всі дуже прикольні. Ось цей прикольний такий йде в штикову атаку. Дуже типова поза для кригівців. Вони полюбляють йти в штикові атаки. Добре, друзі, сьогодні не просто відосик, а відосик з експериментами. І я пропоную взяти і ось цього дядька розмалювати. Малювати буду експериментальним способом, буду шукати якийсь непоганий спосіб для того, щоб швидко і досить якісно помалювати ось цих кригівців. Помалюю одного, якщо мені сподобається, то в таку саму кольорову схему я буду малювати весь загін. Тож, до роботи. Фігурка загрунтована чорним матовим ґрунтом з балончика, і почнемо його малювати.
Моделька майже готова, але ви знаєте, я дивлюся зараз і розумію, що якась вона занадто сіра, а хочеться трошки якоїсь синюватості, оскільки то буде сто сорок третій регімент, то хочеться, щоб вони були більш сині. Тож будемо висинювати його.
<laughs>